Всім привіт! Зробив очередну подбірку таку про міні-трактори минулого століття. Попереднє відео було про мотоблоки, ну а зараз подивимося, з чого все починалося міні-трактори, які були раніше, ось, які зараз всі бачимо. Ну, цікаво подивитися, з чого все починалося. А ви напишіть у коментарях, який саме вам тут сподобався. Ось бачимо такий міні-тракторець. І я так розумію, він орає роторним плугом. Не забувайте, друзі, підписуватися. Ось такий дуже інтересний міні-тракторець. Власник його такий вже дідусь. А позаду ще стоїть такий тракторець. Цікавий якийсь. Інтересний такий агрегат. Що їм, окрім лопати отвал, що ще можна їм робити? Цікаво. А це бачимо тюкачі теж того століття. І міні-трактор. Інтересно, тюкує. Ну, а це Кубота.
Один із перших міні-тракторів Кубота, до речі. Було їх два варіанти. Перший був, самий перший був, він предназначений був лише для сухої землі. А варіант другий, ось це, який випустився на 2 роки пізніше, вже був предназначений для рисових полів. Тобто можна було вже використовувати його у воді. Ось теж такий старенький, дуже старий екземпляр з плугом. На плугові сидить людина, яка контролює весь процес на самому плугу. Рульове, звісно, там, я думаю, важкеньке. Ну, а це, друзі, МТЗ-5. Найперший радянський міні-трактор. Він йшов ще без кабіни. Це туди пізніше вже були модифікації з кабіною, але найперші йшли от в такому саме вигляді. І бачимо, він дискує. А це, друзі, французький міні-трактор. Теж майже один із перших міні-тракторів ХХ століття. А це французький міні-трактор, бачите, з дровішками. Везе, перевозить дрова.
Ну, а це, я думаю, ви навіть по тому, як працює мотор, по звуку пізнали легендарний Т-25. Теж радянський міні-трактор, який досі працює і є дуже популярним в Україні. Має двигун повітряного охолодження, що є плюсом скоріш, а не мінусом. Теж варіант був як з кабіною, так і без кабіни.
War früher bei Degener gewesen. Als
Бачимо такий теж міні-тракторець з причіпним плугом. Два корпуси, але, як бачимо, він причіпний. Цікава така конструкція, звісно. Бачимо, він його опускає. Як тільки потрапляє колесо в борозну, то корпуси плуга починають заглиблюватися. Ну, а це теж, друзі, ще один представник з МТЗ-5. Ще непогано він, бачимо, зберігся. Доволі непогані були тракторці. В принципі, свої функції всі виконували. Ну, а це найстаріша модель міні-трактора в цій подбірці. Це такий один із перших взагалі після парових тракторів. Мав отакий вигляд. Як бачимо, металеві колеса шиповані. Ну, я думаю, не дуже комфортно на ньому було їздити. Друзі, кому сподобалась подбірка, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, пишіть коментар і до нових зустрічей. Па-па!